Привіт! З тобою вчися вухами від Смарт Освіти. З нами можна не лише за столом чи партою, можна на прогулянці, в дорозі, у кав'ярні, наодинці чи разом із друзями. Просто слухай і вчися.
Привіт! Мене звати Чорна Ната, і сьогодні я твоя вчителька історії. І я до тебе з питанням. Як думаєш, що спільного між стародавніми греками та півднем України? Знаю, питання непросте. І якщо врахувати, що Греція від нас в тисячах кілометрів, то ще й дуже дивне. Але насправді все дуже просто. На півдні України у давнину греки, тобто еліни, будували свої поліси. А зараз я розкажу, як греки опинилися на північному узбережжі Чорного моря, що їх змусило покинути рідні домівки і переселитися так далеко, і куди ще переселялися стародавні греки. Ти вже знаєш, що еліни заселяли материкову, іонічну та острівну Грецію. Там вони засновували свої поселення – поліси, кожен з яких мав закони та самоврядування. Греки активно займалися сільським господарством, ремеслами та торгівлею. А розвиток суднобудування та мореплавства тісно пов'язаний із торгівлею. Адже торгували греки не лише з іншими елінами, їхні торгові зв'язки виходили далеко за межі полісів. От в таких сприятливих умовах активно зростало населення грецьких полісів. Все більше ставало громадян в містах, все менше вільних земель для них залишалося, а родючих тим паче. Та й боротися за шматок землі доводилося з сильнішими супротивниками, які мали великі земельні наділи, а значить і вплив. Ремеслярам вже не вистачало ресурсів, торговці прагнули нових ринків, громадянам та негромадянам іноді просто не вистачало їжі. І перед багатьма греками постало питання, а що робити далі? Як покращити своє становище? Відповіді на ці питання греки почали шукати за межами полісів. А досвід мореплавства взагалі відкривав для греків нові можливості за межами самої Еллади. І от у VIII столітті до нашої ери греки розпочинають свою велику колонізацію. Великою грецькою колонізацією історики називають цілий період з 8 по 6 століття до нашої ери. В цей період багато греків, зібравши своє майно, відправилися морем на пошуки нових земель та ресурсів, а діставшись нової землі, засновували там свої колонії, тобто поселення. Адже саме так перекладається це слово з латинської мови. Самі ж греки нове поселення називали апойкія. Але в історичній науці використовують таки переважно слово «колонія». І коли ти надалі будеш чути це слово, то пам'ятай, що йдеться про поселення людей за межами рідного міста або країни.
На новому місці кожен отримував землю, на якій будував дім, а також землю для ведення господарства за межами міської стіни, яка захищала поліс-колонію. Рідне місто, вихідці з якого заснували колонію, називали метрополіс або на сучасний манір метрополія, тобто материнське місто. Серед метрополій відомі такі міста, як Атени, Спарта, Халкіда, Коринф, Мітілена, Фокея та Мілет. Людей, які засновували колонії, називають колоністами, а колонії зазвичай були незалежними від метрополій, хоч і наслідували її устрій. Якщо подорож планували завчасно, то обирали собі лідера, який очолював охочих переселитися. Також завчасно планували й майбутній устрій поселення. Але були й ті, хто відправлявся у подорож без завчасного плану. І ось вирушили кораблі у пошуках нових земель. Але де їх шукати? Шукали греки у різних напрямках. Частина з них рушила на захід. Облаштувалися на півдні Італії, дехто рушив трішки далі, до півдня Франції, та на східне іспанське узбережжя. Деякі грецькі колонії там і досі існують, наприклад, місто Неаполь в Італії, та навіть його назва з грецької означає «нове місто». Окрім західного напрямку, рушили греки і на південь, до берегів Африки. Там вони заснували значно менше колоній, але варто сказати, що й конкуренція там була більшою. Фінікійці теж активно займалися колонізацією, зокрема африканського узбережжя. Хто не бажав плисти на південь чи на захід, мав можливість спробувати долю в іншому напрямку, у північно-східному. Але там довелося долати дві протоки – Гелеспонт та Боспор. Сьогодні вони відомі як протока Дарданелли та Босфор. Ці протоки відкрили грекам шлях до знайомого та рідного нам Чорного моря. Тут греки з'являються вже всередині 7 століття до нашої ери. Але для греків Чорне море не було чорним. Для нього вони мали свою назву. Вірогідно, Чорне море зустріло елінів не дуже спокійними водами. І український картограф та історик Дмитро Вортман зазначає, що спершу греки назвали це море Понт Аксинський, тобто негостинне море. Але вже за декілька століть греки таки відчули його гостинність і стали називати море Понт Евксинський, тобто гостинне море. І варто віддати належне, загостювали греки тут гарно. На узбережжях Чорного моря одна за одною виникали еллінські колонії. І Північне Причорномор'я, тобто південь України та Крим, греки теж успішно обжили. Першою колонією стала Борисфеніда на острові Березань. А далі вже з'явилися такі відомі колонії, як Тіра на північ від міста Білгород-Дністровського в Одеській області, Ольвія на березі Бузького лиману, Херсонес, Феодосія та Пантікапей на Кримському півострові. Знайди їх за можливості на карті.
Колоністи часто встановлювали торгові та культурні зв'язки з місцевими народами. А ще колоністи продовжили займатися тими ж справами, що й на батьківщині, тобто сільським господарством, торгівлею та ремеслами. Але вже точно мали більше ресурсів, а тому і можливостей. Однак колонії не втрачали зв'язки зі своїми метрополіями, принаймні економічні та культурні. Саме так відбувався обмін знаннями про інші народи, які живуть у світі. Отож, ми сьогодні говорили, як греки шукали та освоювали нові землі за межами своїх полісів. А вся ця пригода увійшла в історію як Велика грецька колонізація, що тривала з 8 по 6 століття до нашої ери. У пошуках нових земель та ресурсів еліни досліджували не лише Середземне море. Греки завітали і до узбережжя наших територій, облаштувавши тут свої поселення на території материкової частини України та на півострові Крим. Сьогодні на місці цих колоній вже інші міста, але залишки грецьких поселень досі нагадують про свою тисячолітню історію.
Проєкт «Вчися вухами» реалізовує ГО «Смарт Освіта» в рамках програми сприяння громадській активності «Долучайся», що фінансується Агентством США з міжнародного розвитку USAID та здійснюється Pact в Україні. Зміст цього проєкту є винятковою відповідальністю Pact та його партнерів і не обов'язково відображає погляди USAID або уряду США.